Зараз дуже популярна історія, що треба визначити своє призначення, свій шлях, свою велику мету, свою місію. Але знаєш, дуже цікавий момент, що це все для мозку не дуже позитивно. Можуть бути хибними і тобі нашкодити. Знаєш чому? Ну, тому що для нашого мозку, якщо ми ставимо якусь конкретну кінцеву мету, він трошечки напружується, <laughs> коли він думає над тим, чи варто її досягати. Тому значно краще і ефективніше, знаєш, не конкретні цілі поставити з конкретними дедлайнами і так далі, і на цьому зупинитися, а мати декілька варіантів. Тобто перша ціль, друга ціль і так далі. Тобто, щоб мозку було не страшно прийти до кінцевої мети. Бо для нього кінцева мета – це твоя смерть. Отак. Подумай над цим. Який інсайт у тебе з'явився? Поділися. Не давай своєму мозку думку про те, що якщо він досягне цю мету, все, кінець, смерть. Краще постав йому якусь таку місію, яка буде умовно безкінечна. Умовно безкінечною метою можна, наприклад, взяти твою повну реалізацію. Це точно безкінечно. Як тобі? Або запропонуй свою.